Заходьте. Присаджуйтесь.
Я на відео записую з вам попереду.
Та, будь ласка. Присаджуйтесь.
Хай сідайте.
Сідайте, ось три стульчика є. Я вас уважно слухаю.
От, ну я хочу знати насамперед, хто ця людина, яка приїжджала до.
А ви хто?
Я голова громадської організації. Моя фамілія Янько Сергій Вікторович.
Добре.
Організація називається Конституційний правопорядок України. Вона також зареєстрована в вашій реєстрі.
Так.
От. Я, а це член моєї організації громадської. От. Вони приїхали, вони позвали мене.
Вона у вас працює?
Ми не працюємо на громадських засадах.
Ні, я розумію, яким образом чин вона в...
Не працюють. Наша громадська організація офіційно тільки займається громадською роботою. Без всяких, як би сказати.
Ні, я зрозумів, а у вас посвідчення якесь є, витяг з реєстру, чи в неї, що вона ваш член вашої громадської, якесь підтвердження? Ну, ви розумієте, ми з вами бачимося другий раз, правильно? Ви кажете, що я глава громадської організації, так?
Не другий. Я вам надавав запити, повністю всі дані своєї Да, на селищну раду.
Нам це на селищну раду?
Є запити по поводу вашого створення, вашої селищної ради, ще тоді, як ви тільки почали працювати.
Коли? Я ж не бачу всіх запитів, не все ж мені.
От. Якщо Якщо вам треба ці дані, я вам принесу копію витягу з ЄДР.
Присісти, що ви стоїте. Ну, ось, розумієте, якщо ви ж кажете, що ви глава громадської організації, у вас же ж повинно бути якесь підтвердження.
А вона прийшла до людей без посвідчення, без жодного документа. Це не треба, тільки чи моє, в мене обов'язки, а у вас нема обов'язків. Чи?
Ну, за це ми зараз позже обсудимо. Ми зараз же ж общаємося ж по поводу вас, я должен же ж понимать.
Ну, я.
Так, ну, розібрався.
Хорошо, я.
Член вашого громадської організації.
Да.
Далі, в чому проблема?
Проблема в тому, що їхню сім'ю покусали бджоли. Вже другий год стоїть пасіка.
Було звернення, я так розумію, сусідів, да?
Було звернення.
Чи було звернення від вас?
Від мене було звернення у поліцію.
І в поліцію вона зверталася.
Яєчко
От. І, коротше говоря, вулики стоять у них в огородах.
Мгм.
Покусали бджоли. Вони подзвонили, ось ці дві жінки, подзвонили до Тетяни Ялової і кажуть, так і так, ви ну, зробіть що-небудь.
Це власник вуликів.
Власники оцих пасік.
Так.
Вона відповідає, що каже, в мене зв'язки скрізь тут. Каже, якщо ви не заткнете рота, ви отсюди виїдете, я вас вигоню. І в департаменті дітей, і там і в селищній раді в неї зв'язки, і в прокуратурі, і в поліції. І вона, а пасіка буде тут стояти, а вас вигонимо з села. От. Ну, вони, несмотря на ці погрози, заявили в поліцію, що дитини покусали дітей бджоли. От. В відповіді пішло, оце ж приїжджає вже ось товариш неізвісно як, Що ви смієтесь? От надайте своє посвідчення, ви ж тоді не надали час.
Я представилась, назвала прізвище, ім'я по батькові своє, свою посаду, де я працюю.
Ну, а у вас якісь проблеми з тим, щоб посвідчення? Ви ж ходите до людей.
Наталія, да?
І чому я приїхала. Тепер заяв дві.
Ну, з посвідченнями це ми розберемося, питань немає. Посвідчення повинні бути. Я
Та вона не дає мені фотографію, нехай.
Ну, чого,
Бо скаже, то ж персональні дані в них.
Ось дві заяви.
За персональні дані скоро теж ждіть.
Анонімні, підписані. З заявами
Так, ну давайте далі.
Далі що?
По суті.
По суті, ця Ялова пише он де анонімні якісь звернення. Вона сказала, що вона сказала анонімні. Вона сказала анонімні, є свідки.
Я не повинна була казати, то я сказала.
Ну, яка різниця?
Це потім після мого втручання, як я прийшов, ви мені показали, що то Ялова. Зразу ви казали анонімне звернення.
І то я не повинна була показувати і казати.
Ми можемо, я казала, реагувати не тільки на письмові звернення, а й на анонімні, якщо справа стосується дітей.
Та заборонено. Да. А якщо є докази, правда? У вас докази є?
Ні, не обов'язково доказ. Люба ось хтось дзвонить, бере на гарячу лінію, ось дивіться, допустим, що касається здоров'я та захисту там життя дітей,
Ми з'ясовуємо обставини.
У вас є діти?
Будь-хто є.
Є. Ну от ждіть тоді, хай вона приїде.
Будь-хто може.
От я подзвоню.
Подзвоніть.
Хорошо.
Дивіться, ситуація яка? Заходить скарга.
Тим більше у вас там є адмінка.
Є скарга. Заходить нам скарга, ми її читаємо, ось, наприклад, так і так, щось там неправильно чи недоцільно. Якщо не знають сім'ю, ми туди направляємо службу, нам на цю скаргу треба відповідати.
Так а є старости. Для чого у вас старости? Ви питали в старости про сім'ю?
Вона рядом живе, все бачить.
Справами дітей займається служба дітей, того вона і виїхала.
Ну, так каже ж з документами, яке рішення?
Так хай би звернулися до старости.
Ви їм надали наказ. Наказ. Хто той акт должен був підписати? Ну от вони
Так, давайте ж далі по порядку.
Ну, акт хто підписує? Якщо ви вже так розказуєте, ви думаєте, я не знаю.
Який
Фігурант справи, вибачте.
Обстеження.
Ага, я понимаю.
Чи як подивитися? Це подивитися, це ж не приватний, як би сказати, візит був, чи приватний?
Давайте щось хтось один
І ось
Щас, почекайте.
Що оцю особу я знати не знаю.
Вона робить в вашому селищній раді чи ні?
Що це за особа? Ну, ця особа
Працівник селищної ради. Тобто відповідаєте за її вчинки ви, так? Да? Це ваша селищна рада. Ви представник селищної ради чи ні?
Проживала у селі у вас особисто.
Посадова особа, так.
Ну, ви в ЄДР вказані як представник селищної ради?
В якому ЄДР?
В єдиному державному реєстрі.
Тільки голова вказаний, керівник.
Вона підтвердила, що вона знає вас.
А чого він тоді посилав до нас? Він відповідальний.
Зараз там проживає.
В ЄДРі,
За вас усіх він відповідає.
В ЄДРі вказується тільки керівник, підписав.
Наталія Олексіївна. Хто така
Ні, представник вашої організації вказується в ЄДР.
Так, присаджуйтесь, давайте. Бо я так
І особи, які мають право представляти.
Не знаю.
Так, далі.
Якщо у вас посадова інструкція чи як?
Дуже ж вона хорошо
Розподіл обов'язків, розпорядження про розподіл обов'язків.
Ну, посадова інструкція, да, чи ні?
Розпорядження про розподіл.
Розпорядження, наказ, да?
Ні, розпорядження.
У нас у селі
Розпорядження.
Суть та сама. Так, давайте по порядку далі. Приїхали, що далі?
Приїхали вони. От. Я ж питаю, по якому вопросу? Вони нічого не кажуть, все на відео є. От, кажуть, ми не обов'язані вам нічого казати, ми приїхали такі сякі царі, а ви повинні нам тут усе надати. Кажу, що надати? Документи надати, що ви отримуєте, що ви не отримує вона, ця сім'я. Ви з документами приїхали. Як ви приїхали перевіряти, чи вона витрачає кошти, а вона їх отримує? Ви ж дивилися документи, отримує вона?
Я вам говорила з приводу
От. Є для це, є, якщо б ви, ваша організація, селищна рада, виділила якісь кошти їм, виділила кошти, вона писала три рази вам заявлення про дрова, так як вона багатодітна родина, і плюс ще в них близький член родини, її брат рідний загинув, Андрій Бибик.
Давайте по черзі.
Писала вам, ви обіцяли дрова привезти. 3 роки везете, нема дров.
Я у вас
Писала на допомогу, нема. А чому ви прийшли провіряти? Ви дали допомогу їй? Ну от ви як селищна рада, ви ж не можете представляти департамент соціального захисту, чи можете?
По допомозі, те, що я вам скажу перше, всі ж родичі, всі, хто писали заяви на загиблих, на безвісті пропавших, на лікування, всі гроші отримали. Я ж думаю, ж писали ж.
Писали.
Тепер можна я скажу слово? Так само я до вас приходила, записувала заяву, ви казали, що я теж на брата можу там щось получати. І я писала у вас заяву. І я...
Ну, а хтось, що з родичів ніхто не отримував виплати?
Виплати отримує мати.
Мама, да.
От,
А ви казали, що я можу там щось получати.
Але тут мова йде про те, що сім'я багатодітна і треба допомогти дровами. Ви ж заборонили всі посадки різати, крім своїх, отих, кого ви кришуєте, понімаєте? Оті мусора всі, що ріжуть посадки.
Не кришу і нікому не
А я не знаю, чи ви кришуєте, але ви даєте дозволи. Дозволи на чистку посадки. О, нам ніхто не дає. Получається, нам гілки не можна взяти.
Претензія зараз в чому?
В чому претензія? За те, що ви не дали, ви не дали, от, допустим, представник, вона, оказується, ще й не може бути представником від вашої організації. Тому що вона не вказана в ЄДР, і я не бачу її посадову інструкцію чи наказ про хто вона така.
Ви бачили? Тільки що.
Да, дайте мені офіційне.
Да, на мене вже дві заяви є.
Ну, от бачите, дві. А хто? Ялова теж писав?
Ялова і якась Наталія Володимирівна.
Ну, а хто це такі?
Володимирівна я, Олексіївна.
Ой, Олексіївна, да.
Ну, от бачите, обіжені, да? А ви маєте повноваження?
Хто обіжені?
Дивіться,
Так,
Ну, ви маєте повноваження представляти селищну раду хоча б.
Я не селищну раду представляю.
Претензії в чому?
А кого ви представляєте? Вас тут бачите?
Женщина Ялова Тетяна.
Так, я юридична особа, или підождіть, ні, підождіть, я все-таки з'ясую, хто ви така? Юридична, о, хто ваша юридична? Ви
Я з вами общався. Чи ви хочете вийти пообщатися з нею?
Ні, вона приїхала, сам, самий, як би сказати, все вона зробила, цей конфлікт.
Можна я скажу? Матеріалами
Конфліктувати взагалі не треба, ніхто ж не, понимаете, цель візита не устраивать конфлікт і не якісь там з когось там іздіватися. Була скарга, на неї повинні були люди.
Яка скарга? Як ви не маєте, ви не дали допомогу. Ви не дали допомогу, а приїхали провіряти. Що ви приїхали провіряти? Є соціальний відділ соціального захисту. Якщо б вона там є якісь претензії по соціальному захисту, хай йдуть провіряють. Вони. Це різні організації.
Ось тепер підождіть, тепер послухайте.
Це різні організації.
Приїхали до цієї
До нас надійшло скарга 12.03.25 року зареєстрована скарга від 11.03.25 Харківська обласна адміністрація спустила на нас, служба у справах дітей. Скарга надійшла на урядову гарячу лінію стосовно Бибик Наталії Сергіївни. Тут описані обставини. Ми коли приїхали, ми зобов'язані відреагувати на скаргу, чи то вона чи вона.
Які обставини? Що вона зробила?
Я ж вас не перебивала.
Хай скаже.
Ну так розкажіть обставини.
Скарга чи анонімна, чи вона адресна, ми повинні виїжджати. Тобто встановити, чи дійсно описані факти мають місце бути. Коли ми